Перебігати дорогу перед самим носом автівок для мешканців Стрийської та сусідніх вулиць – звичне явище. Єдиний спосіб безпечно перейти це перехрестя – підземний перехід. Проте вже кілька років люди не ризикують ним користуватися.
Коли падає дощ, його заливає водою, то по ньому можна лише буде плисти. А в суху погоду, в зв'язку з тим, що він же є старим, то під вагою тіла сходи вони кришуться.
Неможливо скористатися переходом, все залито водою, поломане все і практично перейти неможливо.
Стільки часу ні світла не було в переході, все поломане і ще й вода стоїть. Що говорити? А тут зараз переходь таку вулицю.
З депутатським запитом про проведення капітального ремонту цього пішохідного переходу міський обранець Юрій Мартинюк звернувся до Андрія Садового. Адже привести до ладу цю споруду формально нема кому.
Проблема ця є ускладнена тим, що сам перехід перебуває на балансі автобусного заводу. Відповідно, ремонтувати його нема кому. Але я вважаю, що міський голова і виконавчі органи Львівської міської ради мають знайти шлях, яким чином чи взяти цей підземний перехід на баланс міста, чи якимось іншим способом врегулювати це питання.
Щоб показати чиновникам, наскільки є гострою проблема з пішохідним переходом, активісти партії «Удар» зібрали підписи у вимушених пішоходів-правопорушників.
Люди змушені порушувати правила, перебігати дорогу, наражаючи себе і водіїв на небезпеку. Тому ми, політична партія «Удар», звертаємося з вимогою до міського голови негайно відремонтувати його.
Ударівці впевнені, зібрані підписи мешканців району допоможуть зрушити справу з мертвої точки.